Що Білорусь вперше за багато років почала спілкуватися зі своїми американськими, скажімо так, колегами. І високопосадовець Держдепу Сполучених Штатів вперше за тривалий час зустрівся з Лукашенком. І, як написало видання The New York Times, Крістофер Сміт, саме цей американський чиновник прилетів до Лукашенка, прямо наступного дня після розмови Трампа з Путіним. Внаслідок переговорів Сполученим Штатам вдалося звільнити трьох в'язнів, американців і двох білоруських політв'язнів. А наступним кроком може стати велика угода в обмін на це. Сполучені Штати мають послабити санкції щодо білоруських банків і експорту калію, ключового інгредієнта добрив, основним виробником яких, в принципі, є Білорусь. Оці санкції Сполучених Штатів проти калію, вони перерізали важливий економічний шлях для Лукашенка, але дали надприбуток Російській Федерації, оскільки світові ціни одразу підскочили, а частина білоруської калію продовжила потрапляти на світові ринки через Російську Федерацію, а не попереднім дешевим шляхом, як це було через Литву. І вже буквально цього літа Путін почне розташовувати війська в Білорусі. Мав би почати розташовувати війська в Білорусі. Розпочнеться чи не розпочнеться після тих переговорів, які зараз ідуть у Трампа з Росією, які зараз ідуть у американців з Білорусі, незрозуміло. Але президент України Володимир Зеленський раніше, як ми питаємо, говорив, що з території Білорусі Путін може спробувати спровокувати ще, наприклад, Польщу, може спровокувати Балтійські країни. І є навіть інформація, що Москва планує створити 15 нових дивізій, додавши до них 150 тисяч солдатів, і рушити з півночі, рушити в сторону Києва.